Цей олівець коштував 6 гривень, і я не пам'ятаю, коли останній раз будь-яка косметика коштувала так дешево. Ну просто урвала цю штуку в просторі, але я навіть не знаю, якого він кольору, для яких цілей, чи для губ, чи для очей. Ось так він виглядає. Це бренд Christian. Давайте подивимось, якого він кольору. О, блін, а ну це гарно. Я просто розраховувала, що це буде, знаєте, якийсь такий чорний, типу універсальний, але це бежевий з блискіточками. Давайте спробуємо нанести його як лінію хайлайтеру. Мені просто цікаво, чи він розтушується. Ні, він не розтушується, забудьте про це. Давайте тоді нанесемо трошечки на саме око. І що воно буде? Ніфіга, правда? Ладно, давайте нанесемо його під брову. Можливо, він зможе висвітлювати нам цю зону. Да, слухайте, під брівку він працює гарно, типу, знаєте, як олівець-коректор. Якщо ви раптом десь трошечки занадто далеко залізли, цим можна підчистити. Але ж знову ж таки, він з блискітками, тому майте на увазі, що воно буде так трошки підсяювати. Давайте спробуємо нанести на слизову. Але такі олівці, якщо що, не дуже можна туди нанесити. Вони не тримаються особливо то. Ну, 5 хвилин потримається, да і все. Ви бачите якусь різницю? Ні, ну щось є, а чогось нема. І для яких цілей його можна використати, напишіть в коментарі, а я всіх цілую, обіймаю.